Виноградний кущ чорний кіготь. Це вже пішов йому другий рік, коли він був висаджений в ґрунт. Тобто я його придбав, він був як однорічний вважався. Потім він оце зростав цілий рік осінню, робив обрізку. Обрізку, звісно, зробив, ну, так аби як, напевно, бо ще не зовсім цьому цікавився, розбирався точніше, певно скажу. Залишив також одну отаку коротку і одну отаку довгу лозу. І скажу, що це другий рік вегетації чорний кіготь, і майже в кожній є грона, зав'язь, суцвіття. От дуже дивно, читав відгуки про нього. <clears throat> Казали, що десь тільки на третій рік він має закладувати суцвіття. Дивно. Ну, сподіваюся, що це той сорт, який <laughs> замовляв, бо замовляв в інтернеті, не через виноградарів, які в YouTube рекламують свою, як сказати, роботу. Але що хочу показати, буду робити такі короткі огляди, можливо, хтось захоче обирати для себе ці сорти. Тут для контрасту тюльпанчик зростає, хай цвіте. Так, нормування. Нормування виходить дворічного саджанця винограду. Потрібно в цьому році закласти 4 рукави. Один рукав, ось це один рукав, ось із нього йде, буде продовження. Це тоді буду підв'язувати. Ось другий. І більш за все, що оцей пагін буду залишати на плодову стрілку, а це потім буде осінню обрізуватись. Оце однозначно, ні, поки що залишу цей і цей. Подивлюсь, який з них буде сильніший. Прибираю. Тут прибираю, прибираю. Все, що донизу, все, що йде, прибираю, тому що потрібно дати силу росту молоді пагіни. Внизу можна було б щось би придумати, тут випустити, розвести, але поки залишу. Оце все малим так складно обрати, і там добре, і тут. Це будуть сюди два рукава. Так, оце прибираю, ось, тобто, оце буде один рукав, і це буде наступний. Поки залишу. Так, оце все маленьке приберу, приберу, приберу. Це йде всередину не потрібно. Це також йде не потрібно.
Так, тут двійники залишаються. Прибираю. Це тут буде продовження рукава. Це на сучку заміщення, це все. Ось брунька йде. Так, ні, це все прибираю. Все. Залишаю тільки один верхній пагін. Так, сподіваюся, на нього роблю, як сказати, основну ставку. <laughs> Маєш ти вирости. Так, є. Це трішки прорідив, залишив. Так, ну що я скажу? Це також приберу. Ну і це вже так само, ну оце можливо як ще рукав, хай поки що побуде. Це також залишаю, є. Добре. Нормування — це такий складний процес. Основне в процесі нормування — це що? Це що? Це знайти оце таку сукупність бруньку, яка просинається, з якої потім виходить пагін. Де-не-де виходить один пагін, де буває двійник, трійник, і обрати основний гарний пагін. Ось гарний пагін. Звісно, якщо повернути, взяти цю ще лозу, можна повернути сюди, перекласти на дріт на цей, то виходить, він добре буде зростати. Напевно, я, можливо, так і зроблю. Добре, ще поки що в процесі. Так. Ну, а тут основне з цим, що робити. Слабке, хай це буде. І це також я їх отак розведу. І ось уже буде 4 рукави потихеньку формуватися. Так, тоді отут знизу ще йде оце, мені поки що подобається. Він там сховався. Нічого, добре, поки залишу так, це прибираю. Це прибираю. Все, поки стоп. На цьому нормування закінчено. Далі, біля куща Анюта.
Цього куща.
Також другий рік вегетації після висадження в ґрунт. Дуже сильно росли в перший рік висадки. Тобто ось така лоза в неї вийшла. Ось в цьому сезоні вже такі грони, ось взагалі неймовірно, які грони, який шкідник. Помітив, що колорадський жук поліз на молоді пагіни. Не знаю, як в кого, але я це помітив, що щось вони знайшли смачне в ньому. Ну, все, то інша історія. Нормування. Також другий рік. Тут всього-навсього один рукав і одна Виходить плодова стрілка. Що виходить з цього у нас біля... Ай, так. Це ж чому потрібно робити зйомні перший дріт, щоб було зручно <laughs> підбиратися. Ну, то таке, це я вже своє. Так, виходить, поки що оце залишу. Тут, можливо, щось ще прокинеться. Це все поки залишаю. Ну, це точно ні. Щось воно тут, ці точки росту нема. Взагалі, просто листочки прибираю. А тут, можливо, ще піде добре в ріст, і це буде на наступний рукав. Так, це залишаю. Внизу підчищаю. Це підчищаю. Тут однозначно не потрібно. Тобто, це все ось, як кажуть, оголяю. Так, перебираюся далі. Далі пішло вже цікаво. Пішов сучок заміщення, на ньому йде грона, але так, покажу з цієї сторони. Так, є, прибираю. І залишається тільки одна. Це бокове прибираю. Це підчищаю, цю. Дуже цікаво, що з нею буде, тому обов'язково залишаю. Виноград Анюта, другий рік вегетації. Слабке прибираю. Так, тут ось двійничок прибираю, залишаю також грону. Уже 1, 2, 3, 4 листочки. 1, 2, 3. А тут, а скільки тут гронок? 1, 2, 3, 4, 5. Цікаво. Чому обрав саме цей кущ? Дивився огляд однієї жінки, чисто випадково відео, порекомендувала цей сорт. Сказала, що смачний і, як кажуть, непривередливий. Так, тут прибираю, тому вирішив обрати і для себе спробувати. Поки що мені подобається, що він із себе показує. Так, тут також нормую. Все виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6. Залишаю 6 паганів на двохрічному кущу винограду Анюта. Виноградний кущ Гарольд. Також другий рік вегетації після висадки в ґрунт. Так, що тут? Тут вже сформований такий штамб. Він так пішов сильно в ріст того року. Він просто сидів-сидів, а потім буквально за цілу неділю, скажу так, вимахав. Тобто я залишив 1, 2, 3, 4. Тобто сформував 4 рукави. Тут, звісно, не росли бруньки тоді, а вони пішли вище. І оце отут я їх розводив. Так що що виходить? Якщо вже це сформовано, так, штамб високий. Високовато над ґрунтом, помітно, що високовато, але нічого, він вкривається. Тобто тут ось рухається. Добре, мені поки що добре, подобається нормування. Прибираю все, що йде до першої проволоки, всі бруньки, які починають прокидатися, приглушую. Так, ось слабка, якраз біля дроту. Прибираю без гронки. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут буду залишати, тому що він сильно рослий. Він може мені в цьому році дуже сильно видати. Ось який товстий пагін, це дуже довго він був присипаний ґрунтом, тому ще, як то кажуть, що з нього буде, піде, не піде в зріст, не знаю, все залишаю. Тому залишаю, поки що залишаю. Холості пагони потрібно також залишати. Тут виходить, гронка закладується. І також другий рік вегетації закладені гронки. Це прекрасно, мені це подобається. Це, напевно, пошкодження було, коли вкривав. Так, скоро буду також робити обробку. Вчора оброблював тіовіджет всі кущі. Сьогодні був дощ, тому не робив обробку. А завтра, певно, вже буду. Так, це з цієї сторони. Зараз переберуся на ту сторону. Так, підійшов з іншого боку до куща Гарольд. Так, огляд. То виходить з цієї сторони два рукави. І тут ось один рукав і наступний рукав. Підемо звідси. Так, потихеньку. Тут це зараз прибираю, залишу, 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 тому що, о, навіть гронка є. Чудова грона. Залишаю. Немає тут ніяких двійників, трійників. Цю також залишаю, тому що відстань між ними близько 20 см, так як і потрібно. Знизу це прибираю. Це поки залишаю, залишаю. Тут які чудові пагони йдуть. Які чудові пагони йдуть. І що з ними робити?
Поки що залишу, тому що вони реально сильні. Ось видно, сила росту є в цього куща. Тому я прибираю поки що слабкі. Якщо що, виламати їх можна в будь-який момент. Основне це, щоб він, як кажуть, не жирував. Тобто, в мене майже штамб, ну, рукавів сформовано. О, ось. Оце залишу. Залишу оцю брунічку. Якщо вона добре піде, це вліво буде рукав, а це буде вправо. А оцей я приберу. Оцей приберу, тому що він зависоко. Так, і тут можливо так, що то добре, хай буде. Так. Це приберу. І що я можу сказати? Тут вони одна одній заважають. Це приберу. І тут приберу. Поки що залишу. Так, ага, тут ще щось під низу. Це також прибираю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут дуже густо. Це йде з-під низу прибираю. З гронкою, з гронкою. Ось які чудові грони, чудові пагони. Так, в цьому відео був огляд на дворічні кущі винограду. Чорний кіготь, Анюта і Гарольд. Гарольд сам дуже-дуже сильно рослий, тому хто вирішить працювати над цим кущем, майте на увазі, сила росту в нього велика. Дякую за огляд. Якщо комусь подобаються такі відео, пишіть. Кущі винограду, сорти ще є, <laughs> буду робити огляди. Все, всім гарного настрою, гарних врожаїв.